Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні з вами хочу поділитися рецептом консервації на зиму помідори пелаті чи томати у власному соці, як раніше ми їх називали. Помідори я розділила на дві частини. Одні, які підуть на сок, а інші, які будуть ціленькими. Для початку нам потрібно намити помідори. Помідори використовую ось такі, у нас їх називали сливочки, в інших регіонах України бутильочки їх називали. В них багато є м'якоті, але мало соку, тому вони ідеально підходять для цього рецепту. Напишіть в коментарях і поділіться з нами, як саме у вашому регіоні називали цей сорт помідор. Нам буде цікаво почитати. Далі, після того, як помила ці помідори, які будуть цілі, нам потрібно закип'ятити воду для того, щоб зняти шкірочку з цих помідорів. Тобто помідори пелаті означає помідори без шкірочки. Пелле по-італійськи шкірочка, пелаті, тобто знята шкірка з. Отож, нам потрібно закип'ятити воду для того, щоб їх бланшувати і зняти шкірочку. Допоки буду мити помідори на томатний сік, вода закипить і я повернуся до цих перших помідорів. Банки вимила. Далі банки, які я намила, потрібно витерти насухо, також простерилізувати. Стерилізувати я їх буду в мікрохвильовці. Витираю насухо і кладу на дві хвилини в мікрохвильову піч. А кришки стерилізую, проварюючи їх в окропі буквально хвилину дві-три. Заливаю кришки ось так водою, кладу на вогонь і стерилізую. Після закипання проварюю їх дві-три хвилини. Занурюю на декілька хвилин помідори в окропі. Вогонь зробила менше середнього, щоб вони тільки потрішечки вода підкипала, тому що від холодності, від холоду помідор вода, температура води опускається. Декілька хвилин проварюю, буквально хвилини дві максимум, щоб шкірочка легко знялася з помідорів. Тому що цього сорту помідорів шкірочка досить міцна. Ось перша вже тріснула і зразу в холодну воду для того, щоб зупинити процес варіння.
Трішечки ось так надколюю, щоб бачити, коли вони починають тріскати. Як тільки тріскають, значить шкірочка вже легко повинна зніматися з помідори. Ось, бачите, з легкістю знімається шкірочка. І далі ці помідори вкладаю в банку. Хвостики також відрізаю. Ось таким чином наповнюю всі баночки. Далі нам потрібно зробити томатний сок. Можна використовувати і магазинний куплений, але я хочу зробити з помідор, які були в ящику. Тобто, ось, до прикладу, такі є помідори, які трішечки мають пошкодження, то вони дуже добре підійдуть для томатного соку. У мене є ось така електрична соковижималка. Якщо у вас немає, то тоді через м'ясорубку робіть сок. Далі мені потрібен літр соку на чотири півлітрові баночки, вистачить літру соку. Можна взяти магазинний куплений, а можна зробити так, як я е, вдома. Я хочу зробити в домашній, тому що магазини з консервантами і не завжди справжній сік. Отож, сік зробила. Далі додаю столову ложку солі, це двадцять грамів, та півтори столової ложки цукру, двадцять п'ять грамів. Відправляємо все на вогонь, щоб закипіло. І допоки прогрівається сок, мені потрібно через м'ясорубку пропустити солодкий перець, часник та хрін. Так як в Італії хрін знайти надзвичайно важко, тому я використовую васабі. Він складається на сімдесят відсотків з звичайного нашого хріну. Кількість всіх інгредієнтів вказую внизу в описі під відео на чотирьох мовах, а також в кінці буде карта рецепту. Після того, як сок закипів, додаю сюди перець, хрін та часник. І довожу все знову до кипіння.
Якщо є червоний, краще додати червоний перець. У мене червоного немає, є зелений, тому буде трішечки вкраплення зеленого. Але на смак це не впливає. Ось сок закипів. Далі беру кожну банку і заливаю цим соком. У мене є ось такий маленький полоничок, яким дуже зручно це зробити. Рецепт розрахований на десять півлітрових баночок. Я для початку показую вам чотири, тому що в мене кастрюля, в якій я буду стерилізувати, на чотири банки підходить тільки. Отож я показую, як готую перші чотири, а решту я вже приготую за кадром. На дно великої каструлі кладу ганчірку, зверху викладаю банки. Тим часом вмикаю стерилізувати кришки. Банки заливаю водою. Тоненькою цівочкою збоку ось так вливаю, щоб вода не потрапила в банки. Далі кришки мої закипіли, проварилися. Гарячими кришками накриваю банки, не закручуючи, тільки зверху прикриваю. Далі вмикаю та починаю їх стерилізувати. Після того, як закипить, півлітрові банки проварюю тридцять хвилин. Після того, як закипіло, вмикаю низьку температуру, нижче середнього, та стерилізую банки тридцять хвилин. Пройшло тридцять хвилин. Банки простерилізувалися, тепер нам їх потрібно достати і щільно закрити кришку. Я скористаюся допомогою чоловіка, тому що це дуже гаряче для мене. Окей. Нічого, нічого, я підніму. Щільно закручуємо кришку та перевертаємо банку догори дном. Банки простояли ніч в хаті, охололи під рушником. І тепер їх можна ховати в холодне місце. Зберігаю їх в підвалі, тому що там досить прохолодно і температура стабільна. А зараз одну баночку відкрию і покажу, які вони всередині.
А зараз ми їх скуштуємо. Дивіться, всередині видно і структуру повністю всієї помідори. М. Дуже смачно. Вони на смак, як свіжі помідори. Це неймовірно смачно. Ви обов'язково повинні їх приготувати.
Ось мій рецепт. А я вам дякую за перегляд, кладіть вподобайки, підписуйтесь, діліться з друзями. До скорих зустрічей!